Добрий день! Це відео буде присвячено поверхневому інтегралу другого роду і розв'язанню прикладу на цю тему. Отже, почнемо. Поверхневий інтеграл другого роду виглядає наступним чином, представлено тут на екрані. P dy dz, Q dx dz і R dx dy. Отже, за зовнішнім виглядом цього інтегралу можна визначити, що це поверхневий інтеграл другого роду. Знаходиться він за допомогою поверхневого інтегралу першого роду, тобто буде дорівнювати поверхневому інтегралу першого роду, причому у нас буде скалярний добуток вектора А на орт вектора нормаля d сігма. Розберемося, яким чином знайти цей вектор А і вектор нормалі, що це за нормаль. Вектор А – це вектор, який має координати pxyz, відповідно Q, xyz і rxyz. В загальному вигляді записується наступним чином. Відповідно, n – це вектор нормалі до поверхні, це нормаль до поверхні сігма. Відповідно, орт вектора це будуть координати орта вектора, це будуть напрямні косинуси, косинус альфа, косинус бета і косинус гамма. І останнє, через те, що в нас знаходиться поверхневий інтеграл другого роду через поверхневий інтеграл першого роду, нагадаю, що для першого роду ми складаємо подвійний інтеграл, і d сігма замінюється на наступний вираз 1 плюс z' по х в квадраті плюс z' по y в квадраті dx, dy. Розглянемо приклад. Задано поверхневий інтеграл другого роду, і поверхня визначена наступним рівнянням x плюс y плюс z дорівнює 2. Визначимо, що це за поверхня. Ця поверхня – це площина. Зобразимо її у координатному просторі. Щоб зобразити поверхню, задану площину у координатному просторі, треба знайти точки перетину відповідно з осями x, y, z. Для того, щоб знайти цю точку перетину з віссю ОХ, замість y і z підставляється 0, і це означає, що х дорівнює 2. Ось перша точка. Так само знаходимо точку перетину з віссю ОY і, відповідно, з віссю ОЗ. В наступному кроці випишемо координати вектора А. Це напряму пов'язане з нашою умовою. Отже, вектор А можна представити наступним чином. YZ помножити на вектор І плюс XZ помножити на вектор J плюс xy помножене на вектор k. Ще раз нагадаю, що напряму пов'язано просто з умовою ми переписуємо ось ці функції біля диференціалів. Наступне, нам потрібно знайти орт вектора, тобто знайти спочатку сам нормальний вектор. Яким чином шукається нормальний вектор для нашої площини? Для площини нормальний вектор, координати нормального вектора – це коефіцієнти відповідно при x, y і z. В нашому випадку коефіцієнти при x, y і z – це будуть одиниці. Отже, нормальний вектор в цьому випадку буде мати координати 1, 1, 1. Це коефіцієнти біля x, y і z. Наступний крок: нам потрібно знайти орт цього вектора. Для цього на початку знаходимо модуль цього вектора. Модуль вектора або довжина вектора знаходиться як корінь квадратний із суми квадратів відповідних координат. І, відповідно, це буде дорівнювати корінь квадратний з 3. І для того, щоб знайти тепер орт вектора, кожну координату нормального вектора ділимо на його довжину. Це буде 1 поділити на корінь із 3, відповідно, всі інші координати будуть такі самі. Знайшли координати орта вектора. І тепер за формулою нам потрібно знайти скалярний добуток векторів А на n, на орт вектора n. Яким чином знаходиться скалярний добуток? Нагадаю, що це сума добутків відповідних координат. Іксова координата А, ось вона, біля вектора І, і множиться на 1 на корінь із 3. Так само y координата на те саме число, і xy на те саме число, і потім додаються. Запишемо, що в нас вийде. Це буде 1 на корінь із 3 yz, плюс другі координати 1 на корінь із 3 xz, плюс і треті координати 1 на корінь із 3 xy. Винесемо 1 на корінь із 3 за дужки. Через те, що один множник у всіх, то можна було записати одразу ось таким чином. Тепер нам треба буде перейти до подвійного інтегралу. Що заважає зараз переходу до подвійного інтегралу? По-перше, у нас є змінні z, а мають бути тільки xy, тобто ми будемо переходити на площину. Яким чином можна позбутися від z? Через те, що в нас усе пов'язано з цією поверхнею, яка задана початково, то ми виразимо звідси z.
Наступний крок – починаємо працювати з рівнянням площини. Виписую ще раз рівняння цієї площини x плюс y плюс z дорівнює 2 і виражаю звідси z. Z, відповідно, буде дорівнювати 2 мінус x мінус y. Крім того, нам знадобиться ще знаходити d сігма виражати через dx dy, і для цього нам потрібні похідні за x і похідні за y від цієї самої площини, що ми знайдемо. Z' за x, відповідно, буде дорівнювати похідна за x від нашої функції z мінус одиниця, і z' за y також буде дорівнювати мінус одиниця. Знайдемо вираз для d сігма одразу. D сігма дорівнює корінь квадратний 1 плюс, і підставляємо в цю формулу. Мінус 1 в квадраті – це буде одиниця, плюс мінус 1 в квадраті – це одиниця, і в кінці dx dy. І у нас вийшов той самий вираз корінь квадратний з 3, який виходив у нормальному векторі, dx dy. Знову ж таки, ми маємо перейти до повторного інтегрування. Для цього нам потрібно, ось у нас є вектор А і орт вектора n перемножені, треба тут ще замінити змінну z, що ми зараз і зробимо. Це буде виглядати наступним чином. Дорівнює 1 на корінь із 3. В перший вираз підставляємо, це буде y помножити на 2 мінус x мінус y, плюс x, замість z знову підставляємо 2 мінус x мінус y і плюс xy. Розкриємо дужки і зведемо подібні в цьому виразі. 1 на корінь із 3, відповідно розкриваємо дужки 2y мінус xy мінус y квадрат, плюс 2х мінус х квадрат мінус xy і плюс xy. Зведемо подібні. Для переходу до повторного інтегрування у нас є вже підінтегральна функція, яку ми знайшли, і тепер треба визначити межі для повторного інтегралу. Яким чином будемо визначати? У нас є поверхня, яка представлена ось тут x плюс y плюс z дорівнює 2. Спроєктуємо її на площину x у y і тоді визначимо межі.
Ця область, яка в нас вийшла, вона є правильною і відносно х, і відносно y. Ми будемо робити, начебто вона правильна відносно х. Для цього нам потрібно визначити діапазон для х в числових межах і діапазон для y. А от для y це у функціональних межах. Дивимось, в нашій області нижня лінія, y нижня, це буде просто вісь ОХ, рівняння осі ОХ, y дорівнює 0. Це означає, що тут поставимо 0. Верхня лінія, y верхня. Для того, щоб знайти це рівняння, треба знову ж таки звернутися до рівняння площини x плюс y плюс z дорівнює 2. В даному випадку, якщо z дорівнює 0, x плюс y дорівнює 2, це рівняння цієї лінії. X плюс y дорівнює 2. Виразимо звідси y і отримаємо рівняння верхньої лінії 2 мінус х. Отже, y змінюється в межах від 0 до 2 мінус х. Від чого до чого змінюється х? А х змінюється, числові діапазони, від 0 до 2 на цій області. Все, це був останній крок для переходу до повторного інтегрування. І тепер ми можемо знайти наш інтеграл, перейшовши до повторного інтегралу. Наш початковий інтеграл буде дорівнювати інтеграл. Ми брали правильну область відносно y, тому межі для х у нас від 0 до 2. Наступне інтеграл від межі для y від 0 до 2 мінус х. Далі ми маємо записати добуток скалярних векторів а і орта вектора n. Переписуємо цей вираз 1 на корінь із 3 і відповідну дужку, яку ми визначили раніше, вона зараз на екрані представлена світло-зеленим кольором. І в кінці ми маємо обов'язково помножити на d сігма. Да, d сігма у нас корінь із 3 dx dy. Dx ми записали на початку, а ось в кінці пишемо помножити на корінь із 3 dy. Далі мета полягає в тому, щоб знайти цей інтеграл, обчислити, що ми з вами і зробимо. Розв'язок інтегралу почнемо з того, що в нас є добуток 1 на корінь із 3 і корінь із 3. При множенні ці два числа дають одиницю, отже, скорочуються. Далі будемо працювати тільки з внутрішнім інтегралом. Знаходимо цей інтеграл. Інтеграл від 2y – це 2y квадрат поділити навпіл, тобто просто y квадрат. Плюс інтеграл від 2х, враховуючи, що y змінна, а х число, це буде 2xy. Мінус інтеграл від xy x помножити на y квадрат навпіл.
Мінус інтеграл від y квадрат – це буде y куб поділити на 3. І мінус х квадрат y. Далі, за формулою Ньютона-Лейбніца, внутрішній інтеграл, нагадую, ми розв'язуємо з вами, підставляємо замість y верхню межу інтегрування. Тобто це буде замість y підставити 2 мінус х, 2 мінус х в квадраті, плюс 2х помножити на 2 мінус х. І так далі. В усіх випадках замість y підставляємо 2 мінус х. Наступний крок буде, ми будемо розкривати квадрати, перемножувати дужки. Єдине, що в нас залишиться незмінним, це ось цей дріб 2 мінус х в кубі. Тут ми не будемо розкривати куб, а потім в майбутньому знайдемо інтеграл просто від цього виразу. Повний квадрат. 2 мінус х в квадраті – це буде 4 мінус 4х плюс х квадрат за формулою скороченого множення. Плюс наступне водограйчиком перемножуємо, це буде 2х помножити на 2, відповідно 4х, мінус 2х квадрат, мінус, наступне знаходимо. Так само ми перемножуємо, підносимо до квадрату, і в нас виходить мінус 2х плюс 2х квадрат і мінус х куб поділити на 3. Те, що я казала, що другий дріб, що містить 2 мінус х в кубі поділити на 3, ми залишимо без змін. Мінус 2х квадрат плюс х куб. Вибачте, ось тут не 3 буде, а 2, бо ділення на 2. Зводимо подібні. Все, ми знайшли внутрішній інтеграл, а тепер нам треба буде розв'язати і зовнішній інтеграл. Запишемо той інтеграл, який ми зараз будемо розв'язувати. Через те, що знак дорівнює у нас був розірваний іншими записами, розв'язок цього інтегралу, розв'язання цього інтегралу, то тепер обведемо його колом, щоб було видно, що ми продовжуємо саме цей інтеграл. У нас залишився зовнішній інтеграл від 0 до 2. Той вираз, що в нас вийшов, запишемо сюди х куб на 2 мінус х квадрат мінус 2х і так далі. І в кінці запишемо dx. Знаходимо цей інтеграл покроково від кожного доданку. Інтеграл від х куб – це буде х четвертому поділити на 4. І ще раз ділиться у нас тут на 2, це означає, що буде х четвертому поділити на 8.
Мінус інтеграл від х квадрат це буде х куб на 3. Мінус інтеграл від 2х це буде 2х квадрат на 2, відповідно двійки скорочується х квадрат, плюс інтеграл від вільного числа 4х. Знову у нас степеневий вираз 2 мінус х в кубі це буде 2 мінус х в четвертому поділити на 4, але в нас було ділення на 3, значить на 12. І мінус стояв перед дробом, перед коефіцієнтом х у нас теж стоїть мінус. І ми виносимо 1 поділити на коефіцієнт біля х, наперед мінус на мінус дадуть у нас плюс. І, відповідно, межі інтегрування від 0 до 2. Дорівнює. За формулою Ньютона-Лейбніца продовжуємо ту ж саму формулу. Підставляємо спочатку верхню межу інтегрування, а потім нижню. Підставляємо двійку в усіх випадках. Це буде 2 в четвертому поділити на 8. 2 в четвертому це буде 16, поділити на 8 – 2. Мінус 2 в кубі 8 третіх. Мінус 2 в квадраті 4, плюс 4 помножити на 2 – 8, плюс 2 мінус 2 це буде 0, тобто останній доданок це 0. Мінус ставимо і підставляємо нижню межу інтегрування. При підстановці вперше 0, вдруге 0, 0, 0. Але якщо ми підставимо сюди, вже нуля не буде. Це означає, що записуємо цей вираз, і це вийде в нас 2 в четвертому на 12, 16 дванадцятих, або скорочуємо, це буде 4 третіх. Залишилося це порахувати. 2 мінус 4, відповідно, це буде мінус 2, плюс 8, це буде 6. Мінус 8 третіх і мінус 4 третіх, так і записую. Два дроби з однаковим знаменником 8 третіх і 4 третіх треба додати, тобто це 12 третіх, а 12 третіх – це 4, 6 мінус 4, відповідно, дорівнює 2. Все, цей приклад розв'язаний. Отже, поверхневий інтеграл другого роду ми розв'язали за допомогою поверхневого інтегралу першого роду, який в свій час розв'язали за допомогою повторного інтегрування. На цьому приклад завершено. Я сподіваюся, що вам було зрозуміло і корисно. Якщо це так, ставте лайк. Якщо є помилки, зауваження або коментарі, пишіть, будь ласка, про це. На все добре!